Чи відзначатимуть рівняни 8 березня? Як змагалися юні баскетболісти? Сам удома по-рівненськи. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Захисник з Рівненщини повернеться додому на щиті. На Донеччині при виконанні бойового завдання загинув 45-річний житель села Довговоля Володимирецької громади, стрілець-помічник Петро Шверида. Світла пам'ять герою. На Закарпатті викрили уродженку Рівненщини, яка збувала отруйну ртуть. Жінці вже повідомили про підозру. За даними слідства, вона незаконно придбала 2,5 кілограми металічної ртуті і мала намір збути на території Закарпаття. Для цього приїхала до Мукачева, де зустрілася з потенційним покупцем. Викрили зловмисницю та затримали під час одержання 25 тисяч доларів США у якості оплати за особливо велику партію отруйної речовини. Встановлено, що торговиця раніше потрапляла в поле зору правоохоронців і кілька років перебувала у розшуку за обвинуваченням у шахрайстві. Поліцейські встановили особу загиблого чоловіка. Нагадаємо, 3 березня у Чагарниках біля штучної водойми неподалік Вересневого виявили тіло невідомого. Слідчі на місці події з'ясували, що ним може бути 49-річний рівнянин, який зник безвісти в ніч на 22 листопада минулого року. Учора чоловіка опізнала співмешканка. Ознак насильницької смерті на тілі загиблого не виявлено. 400 тисяч гривень за непридатність до служби. На Рівненщині викрили посадовця військового шпиталю та екс-воєнкома на організації схеми для ухилянтів. За це їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років із конфіскацією майна. Далі пряма мова.
Встановлено, що начальник одного з відділень Рівненського військового шпиталю разом зі своїм спільником, колишнім воєнкомом одного з районів Рівненської області, підшукували клієнтів та виготовляли для них фіктивні медичні документи. За фальшивими діагнозами про наявність тяжких психіатричних захворювань клієнти могли оформити групу інвалідності та отримати висновки про непридатність до військової служби. Правоохоронці затримали вказаних осіб на гарячому під час отримання хабаря у сумі 7400 доларів США. У ході проведених санкціонованих обшуків за місцями проживання вказаних осіб правоохоронці виявили та вилучили майже 5 мільйонів у гривневому еквіваленті, отриманих від протиправної діяльності, та підроблену медичну документацію.
У Вараському районі жінка намагалась дати хабар правоохоронцям. Вчора поліцейські офіцери Полицької та Рафалівської тергромад під час відпрацювання з протидії незаконному обігу підакцизних товарів виявили в одному з магазинів продаж цигарок без марок акцизного податку. Аби уникнути оформлення протоколу за порушення правил торгівлі тютюновими виробами, жителька села Довговоля запропонувала вирішити питання за винагороду. Попри попередження про кримінальну відповідальність, жінка поклала на прилавок 4 тисячі гривень. 1190 гривень штрафу за порушення вимог щодо використання номерних знаків транспортних засобів. Сьогодні вночі на вулиці Замковій у Дубні патрульні виявили автомобіль БМВ, номерний знак якого був покритий світловідбиваючою плівкою, а символ державної належності транспортного засобу заклеєний чорною наклейкою. На керманича винесли постанову. Семеро випускників, що відносяться до вразливих категорій, отримають належні їм виплати. Встановлено, що випускники 2021-2023 років з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, після закінчення навчання в професійно-технічному закладі на Острожчині не отримали одноразової грошової допомоги, яка підлягає виплаті при випуску із навчального закладу. Йдеться про орієнтовно 15-16 тисяч гривень кожному. Таким чином, суд зобов'язав заклад освіти виплатити 99 тисяч гривень фінансової допомоги. 8 березня – міжнародне свято чи радянський наратив. Під час повномасштабного вторгнення думки людей щодо святкування так званого Дня жінок розділились. Йому навіть придумали альтернативу – День української жінки. Як рівняни ставляться до свята 8 березня та чи планують відзначати, дізнавались наші журналісти.
8 березня – Міжнародний день боротьби за права жінок. Проте завдяки наративам радянської влади більшість українців до повномасштабного вторгнення асоціювали це свято з тюльпанами, весною та дівчатами. Після 24 лютого 2022-го думки людей розділились. Зараз виникає чимало дискусій, чи святкувати 8 березня, чи шукати альтернативу.
Я насправді не засуджую нікого, хто хоче відмітити, ну, справити це свято. Це свято перемоги жіночих прав, за те, що дозволили нам, не те, що дозволили, добилися жінки в свій час права на голос.
Позитивно відношусь. В колі сім'ї, з чоловіком, з дитиною. Мої чоловіки мене завжди вітають.
Ну, вже багато хто відійшов від того, щоб його святкувати, але поки не придумали щось інше нове взамін цього, то ще спробуємо відсвяткувати.
Це жіночий Жіноче свято. А жінки для нас це саме, що не є приємне, і, ну як не. І нехай воно завжди буде.
Є й ті, хто 8 березня категорично не сприймає і відзначати цей день не буде.
Ніколи в нас в Україні, ну це весна, 1 березня. Я святкую завжди 1 березня, моєї доньки день народження. Початок весни. Та вона стоялася українка. Вона не боролася за свої права. Поетеса, прекрасні вірші, поеми писала.
Різні люди, різні думки. Більшість запитаних нами рівнян таки планують відзначати цей день. І незмінним подарунком є квіти. Купують для жінок, мам, донечок, вчителів, а хтось просто для себе.
У нас на Західній Україні взагалі дуже поважають квітку, люблять квітку, цінують квітку. І ви таку в горщиках, і зрізану. У нас люди просто люблять.
Після повномасштабного вторгнення квітів купувати стали менше, але все ж на ринку клієнтів чимало. Ціни здебільшого однакові, хтось до свят підвищує вартість, а хтось лишає такою, яка є.
Ну, свято завжди підвищуємо, на кожне свято підвищуємо, але вже не так, як брали до повномасштабної війни, вже трохи, ну, слабше беруть люди. Можна сказати, наполовину менше.
Чи замінять в Україні на офіційному рівні 8 березня іншим святом, поки невідомо. Як інтерпретувати та чи відзначати цей день, кожен вирішує на власний розсуд. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поїзд Дніпро-Хелм тимчасово не зупинятиметься на станції Рівне. Пов'язано це із технічними роботами та запровадженням додаткових проміжних зупинок на маршруті і триватиме до 19 березня включно. А вже наступного дня міжнародний поїзд курсуватиме за звичним маршрутом та графіком. Відправлення з Дніпра о 22:16, прибуття до Рівного об 11:15, а на кінцеву до Хелма о 17:20. Сам удома. Учора близько 5-ї вечора на лінію 102 зателефонувала шестирічна дитина. Хлопчик повідомив, що тривалий час був удома сам, йому страшно, а батьки на роботі. Номер телефону тата чи мами він не пам'ятав. Торівці встановили адресу проживання дитини і вирушили туди. Майже одночасно з екіпажем приїхала і мати хлопчика. З дитиною мала бути старша сестра, але вона залишила його на деякий час самого. Тож наляканий Назарчик зателефонував на 102, оскільки в школі їм неодноразово розповідали, в яких ситуаціях потрібно звертатися до поліції. Правоохоронці вкотре наголошують батькам пильнувати за своїми дітьми.
Рівненщина – один із регіонів, який найактивніше долучився до всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Більше 2000 учнів з різних куточків області визначають переможців у 5 видах спорту. Нині триває другий етап змагань на рівні територіальних громад. Як у Здолбунові учні місцевих ліцеїв боролися за перемогу у баскетбольному турнірі, бачили наші журналісти.
Хто найкраще грає в баскетбол у Здолбунівській тергромаді? Учні ліцеїв з містечка залізничників визначали лідера у цьому виді спорту в межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. На вирішальні баскетбольні баталії до Здолбунова приїхав амбасадор проекту, президент БК «Рівне» та легендарний у минулому гравець Сергій Ліщук.
Саме головне те, що багато дітей приймають участь, багато команд. Да, звісно, є рівень різний, є трошки сильніші, є трошки слабші команди.
Деякі школярі, зі слів Сергія Ліщука, мають хороші задатки для того, щоб вирости у майбутньому в професійних баскетболістів. А це, в свою чергу, може стати фундаментом для розвитку спорту та професійних команд в регіоні, до прикладу, БК «Рівне».
Декілька чоловік можна відібрати в академію і в нашу обласну дитячу юнацьку спортивну школу. Тобто є деякі вчителі, які гарно працюють з дітьми. Тобто це видно одразу ж.
На Рівненщині зараз триває другий етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Змагання на рівні територіальних громад завершаться до кінця березня. Окрім баскетболу, діти змагаються у волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. Представниці останньої дисципліни мали нагоду проявити свої таланти у перервах між баскетбольними іграми. Зі слів одного з координаторів проекту «Пліч-опліч» на Рівненщині Михайла Профорука, найголовніше – це масовість і залученість до свята спорту великої кількості дітей.
Заклади готові показувати те, що вони відпрацьовують і працюють на хорошому результаті, демонструються своїми дітками. Всі заклади прийняли рішення, тому це дуже хороший результат для Здолбунівської територіальної громади.
У баскетбольному фіналі Здолбунова зустрілися шостий та другий ліцеї. Останні святкували перемогу з рахунком 16-8. Капітан команди переможців, учень 10 класу Назар Піщук, зробив свій внесок у цей тріумф і в компанії своїх партнерів відсвяткував цю звитягу.
Емоції після перемоги просто неймовірні. Суперники були доволі таки важкі, але із-за того було нам доволі таки легко грати, не легко, а в задоволення грати. Так, мені подобається баскетбол, тим, що це доволі таки рухливий спорт. Тут присутній азарт, певний момент суперництва, але після того всі жмуть один одному руки і всі залишаються друзями.
Переможців, призерів та найкращих гравців нагородили пам'ятними подарунками та сувенірами, але розслаблятися здолбунівським тріумфаторам зарано, адже попереду на них чекає зональний етап змагань у Рівненському районі. Згодом найкращі команди з області представлятимуть Рівненщину на вирішальному всеукраїнському етапі шкільних ліг пліч-опліч. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Молодіжна команда рівненського «Вереса» зазнала розгромної поразки від однолітків з київського «Динамо». Поєдинок 20-го туру чемпіонату відбувся напередодні на клубній базі червоно-чорних. Рівняни поступилися з рахунком 1-5. Єдиний гол у складі «Вереса» наприкінці зустрічі забив Денис Шворак. Для підопічних Станіслава Упілкова поразка стала першою у цьому році. Наразі молодіжка рівненського клубу перебуває на 11-му місці у турнірній таблиці чемпіонату серед команд віком до 19 років. Рівнянин Олександр Гудима став переможцем міжнародних змагань з велосипедного спорту у дисципліні крос-кантрі, які відбулися у Греції. Наш земляк виявився найкращим у категорії до 23 років. Українець на 14 секунд випередив найближчого переслідувача з Чехії, третій представник Нідерландів. Додамо, що ці змагання є рейтинговими в міжнародній класифікації крос-кантрі. На більшість пенсіонерів Рівненщини чекає зростання пенсії у середньому на 8%. Розмір перерахунку в кожного індивідуальний і залежить від страхового стажу та заробітної плати. Це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Так, оновлені виплати отримають понад 230 тисяч пенсіонерів на загальних підставах та чорнобильців. Зростуть пенсії для трохи більше 16 тисяч силовиків, а також 725 науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Також з 1 березня разом із щорічною індексацією здійснюється автоматичний перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого на 1 січня. У даному випадку виплати перерахують для понад 138 тисяч жителів Рівненщини. Такою була ключова інформація цього дня. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!